Бібліотека Харківської гуманітарно-педагогічної академії презентує до сто сімдесятиріччя від дня народження Левка Симиренка виставку «Портрет». Левко Платонович Симиренко – фундатор українського садівництва. Левко Платонович Симиренко – видатний учений помолог, фундатор наукового садівництва в Україні. Народився Левко вісімнадцятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року на хуторі Мліїв, нині Черкащина, в родині Платона Симиренка, промисловця, цукрозаводчика, одного із засновників раціонального садівництва в країні. Понад двісті років тому у селі на Черкащині постала династія неймовірно успішних господарників Симиренків із клаптика землі на Черкащині, який купив колишній козак Степан Симиренко, його діти й онуки виростили цілу цукрову імперію.
Спершу у селі Мліїв на Черкащині виріс семиповерховий цукровий завод. Згодом будинки з садками для робітників, школа для дітей, лікарня, бібліотека й училище. Тут збудували перший модерний український пароплав. Вулиці освітлювали газовими ліхтарями, а вільно наймані робітники отримували напрочуд високу зарплатню. І все це в часи кріпацтва створив колишній кріпак. Симиренки. Що про них відомо? Перше, що спадає на думку, сорт яблук, виведений Левком Симиренком та названий на його честь. Та Симиренки були також успішними бізнесменами і меценатами. Стараннями їх родини надрукували останній наклад Кобзаря за життя Тараса Шевченка. Почалося все з того, що підприємливий кріпак Федір Симиренко назбирав грошей й орендував кілька млинів. Підзаробивши, він викупив родину з кріпацтва. У голодний тисяча вісімсот тридцятий рік Симиренко роздавав кріпакам борошно, щоби ті прогодували сім'ї. Отримавши непогані прибутки, Симиренко з братами дружини Яхненками відкрив свій перший паровий цукровий завод в імперії. Прибуткова справа зробила його мільйонером. Сини Симиренка Платон і Василь вивчали цукрову справу в Парижі. Закордонний досвід зробив завод Симиренків найкращим в Російській імперії. Молодший син Симиренка Василь був не лише винахідником з поставою англійського міністра, а й видатним меценатом. Коли батьківський завод збанкрутував, Василь позичив гроші і викупив у селі Сидорівка занедбаний державний цукровий завод. Чоловік сам встановлював обладнання і навчав робітників. Завод Василя став чи не найприбутковішим в імперії. Його мармелад та пастилу під торговою маркою «Українська» охоче купували за кордоном. У той час зросійщення відкривало більші перспективи для бізнесу. Та Симиренки, попри все, залишилися українцями. Десяту частину прибутків Василь Симиренко віддавав на підтримку української справи. За це народ прозвав мецената «Великий Хорс». Це означає «Бог сонця». А про кожну його допомогу казали «Хорс засіяв».
Десятиліттями Василь Симиренко підтримував українські журнали і газети. Переймаючись, що іноземна преса не згадує українців, передав п'ять тисяч рублів на німецький журнал про Україну. Аж сто тисяч рублів меценат передав Михайлові Грушевському на приміщення для Українського наукового товариства у Львові. Михайлу Драгоманову відправив гроші на українську друкарню у Швейцарії. Підтримував фінансово Петра Ніщинського, аби той спокійно перекладав Іліаду українською. Книжки Лесі Українки та Михайла Коцюбинського, гастролі хору Миколи Лисенка, етнографічні дослідження Павла Чубинського. Усе це підтримував зі своєї кишені великий Хорс. Свої мільйони Василь Симиренко заповів товариству українських митців, яке мало підтримувати творчість українських діячів культури.
Отже, родина Симиренків – потужний патріотичний рід, основоположники цукрової промисловості, вітчизняного машинобудування та суднобудування, українського та російського садівництва, піонери економічної розбудови Одеси, відомі меценати і благодійники. У родині шанували українські народні традиції, дітей виховували у повазі до славетної історичної минувщини. Левко Симиренко з дитинства був закоханий у батьківський сад, мріяв стати біологом. Закінчив приватну гімназію імені Кнері в Одесі у тисяча вісімсот сімдесят другому році. Того ж року вступив на техніко-агрономічне відділення фізико-математичного факультету Новоросійського університету, нині Одеський національний університет імені Мечникова. В університеті Левко Симиренко познайомився з революціонером Андрієм Желябовим, який залучив його до руху народництва. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році перевівся на природничо-математичний факультет Імперського університету Святого Володимира, нині Київський національний університет імені Тараса Шевченка, де став членом Київського молодіжного гуртка та долучився до революційної діяльності. Щоб уникнути переслідувань і виключення, повернувся до Новоросійського університету, який закінчив тисяча вісімсот вісімдесятого року.
Відтак за Левом Симиренком постійно стежать, а його помешкання неодноразово обшукують. тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року хлопця таки заарештовують і засилають на Сибір. Красноярськ, двадцять сьоме січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року. В'язень Симиренко вперше за кілька місяців усміхається. Повертаючись, виснажений із каторги, він раптом натрапив на паростки, схожі на дикі яблуньки. Несподівано Лев Симиренко зробив велике відкриття. Завдяки йому на Сибірі вперше скуштували яблука, вирощені на своїй землі.
Відтоді відбувати каторгу Симиренкові стає значно легше. Місцевий золотошукач Кузнєцов запрошує його працювати в своїй оранжереї. Лев вирощує у теплицях небачені раніше у Сибірі квіти, фрукти та овочі.
Для Симиренка ця пропозиція виявилась справжнім дарунком долі. Він з головою поринув у проєктування і будівництво найсучасніших теплиць та оранжерей. Симиренко запропонував міській владі докорінно реконструювати парк, який і донині є окрасою та гордістю Красноярська. Величезний внесок зробив учений також у розвиток садівництва і овочівництва Сибіру. Симиренко вперше довів можливість вирощування тут тепличних культур огірків, томатів, а у відкритому ґрунті багатьох овочевих культур і квіткових рослин. Левко Платонович перший висловив думку про можливість вирощування у суворих умовах Сибіру плодових культур, що стеляться.
У суворих сибірських умовах Левко Симиренко ледь не помер від епідемії тифу. Буквально з того світу його витягнула Альдона Гружевська, польська революціонерка, з якою він познайомився ще дорогою на Сибір. тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Лев Симиренко з дружиною повернувся із заслання на рідну Черкащину. У Млієві він розпочав життя із чистого аркуша, відновив батьків сад і орендував землю.
Йому було дозволено оселитися в селі Мліїв на батьківщині, без права проживання в столичних і губернських містах. Після повернення в Україну він був позбавлений права займатися науковою та викладацькою роботою в державних закладах. Левко Платонович повністю присвятив себе справі садівництва. Через деякий час його сад і помологічний розплідник став одним із найбагатших в Європі.
Саме у Млієві Лев Симиренко вивів популярний на весь світ сорт яблуні Ренет Симиренка. Учений назвав його на честь батька, який привив йому любов до садівництва.
Восени тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року Левко Симиренко взяв участь у Харківській сільськогосподарській виставці, на якій демонстрував плоди цього сорту під назвою «Ренет Зелений» Платона Федоровича Симиренка. Цю назву сорту Левко Платонович зберіг у всіх своїх подальших помологічних працях і генеральному каталозі помологічного розсадника Левка Платоновича Симиренка. Згідно з документами, у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у своїй помологічній колекції Симиренко мав майже три тисячі сортів плодових, ягідних, горіхоплідних, квітково-декоративних рослин.
Саджанці із Мліївського розсадника надходили у різні куточки Російської імперії і навіть імпортувалися до польських та литовських земель. Свідчення про це залишив сучасник Симиренка, професор Кічунов. Певна річ, що південь, південний захід та південний схід Росії дають основну масу клієнтів, але не можна тут не підкреслити тих обставин, що розсадник має клієнтів також у царстві польському і в литовських губерніях.
Лев Симиренко отримав медаль в Парижі на Всесвітній виставці. Він був визнаний в усіх країнах світу. Е, вважалося його, ну, колекція сортів, ну, близько трьох тисяч сортів. Всього. Від яблунь до декоративних квітів. Вони була відома, це в Російській імперії вважалося, ну, номер один взагалі.
Поки дружина Симиренка пристосовувалася до реалій життя в українському селі, Лев підіймав садівництво на світовий рівень, написавши фундаментальні праці з помології і розсадництва.
Сім'я вченого жила скромно. Левко Платонович був запеклим противником багатства. В родині завжди поважали людей праці, а селяни, які бажали посадити сад, завжди могли одержати допомогу від ученого. Незважаючи на те, що сад і розплідник приносили якийсь прибуток, всі кошти вкладалися в нові сорти саджанців. При розпліднику Левко Симиренко за власні кошти заснував дві школи: загальноосвітню для дітей робітників та спеціальну, де підлітки вивчали садівництво. Був відомий доброчинною діяльністю. На початку тисяча дев'ятсотих років матеріально підтримував український національний рух, зокрема українські газети, часописи, книговидавничу справу.
Та поки Симиренко, який заволодів шістьмастами тисячами гектарів землі, розводив унікальні дерева у своїх садах, селяни воювали між собою за кожен клаптик чорнозему.
Вся приватна власність мала бути заборонена, і вона була, і вона заборонялася. Хто намагався її відстояти, він йшов або в повстанці в ліси з одрізаном, так? Чи на підвал в Ч К, де його просто розстрілювали.
Лев Симиренко буквально жив своїм помологічним розсадником і колекцією плодових дерев. Квітень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Село Мліїв на Черкащині. Відомий далеко за межами України помолог Лев Симиренко у своєму кабінеті готується підписати доленосний документ. Вчений, який займається вивченням сортів плодових рослин, після довгих вагань таки приймає непросте рішення. Підписом він засвідчує передачу усього свого господарства більшовикам. Господар домовляється із більшовиками, що, віддавши у державну власність свою садибу, він надалі опікуватиметься нею. Відтак володіння Симиренка стають науковою садівничою установою, а він її завідувачем.
Щось рік чи два він навіть, ну, ніхто не допомагав йому. Він тримав науковців і сам виплачував їм своїм коштом гроші.
Такий крок не лише рятує унікальну колекцію від руйнації і розграбунків, а й зберігає життя Леву Симиренку та десяткам науковців. Якби вчений Лев Симиренко тоді не віддав у державну власність своє господарство, його надбання могли розграбувати озлоблені селяни. Проте двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот двадцятого року на базі помологічного розсадника Лева Симиренка в селі Млієві на Черкащині створили першу в Україні дослідну установу по садівництву. Справу науковця продовжують і донині, уже в Інституті помології імені Лева Симиренка. Січень тисяча дев'ятсот двадцятого року. У ніч проти Різдва Лев Симиренко допізна працює. Раптом дзвінку тишу перериває грюкіт у вікно. Не передчуваючи нічого лихого, Лев Симиренко відривається від роботи і підходить до вікна. У цей момент лунає постріл. Куля пронизує чоловікові плече. І навіщо потрібно було вбивати відомого помолога та великого землевласника?
Дуже багато на той час було наукових надбанів.
За однією із версій, Лев Симиренко підтримував повстанців у самостійному розподілі землі. Офіційних причин притягнути вченого до відповідальності у чекістів не було, тому, ймовірно, довелося його прибрати. Радянська влада доклала чималих зусиль, аби про досягнення Лева Симиренка не згадували, і навіть перейменували виведений ним сорт яблуні Ренет Симиренка.
Більшовики відібрали у Симиренків усе майно, а нащадків заслали до Сибіру. Радянська влада намагалася стерти історію меценатства родини. В канони радянської пропаганди не вкладалося, що заможні люди могли витрачати власні прибутки на українську культуру. Однак саме завдяки меценатам вдалося зберегти нашу культуру, яка стала фундаментом для відродження української державності.
Життя Левка Платоновича Симиренка було прикладом служіння науці. Він створив перший в країні помологічний розплідник, створив вітчизняну наукову школу садівництва та розплідництва, підготував першу вітчизняну наукову роботу «Помологія», що побачила світ лише через сорок років після вбивства вченого. Його справу продовжив син Володимир Симиренко, який володів тонкощами науки садівництва. Він чесно працював в батьківському саду, виводячи нові сорти садових культур.
Та в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році його життя завершилось розстрілом. Ім'я Левка Платоновича Симиренка присвоєно Інституту помології Національної академії аграрних наук України. Іменем Левка Симиренка названі вулиці у різних містах України: Біла Церква, Іллінці, Коломия, Липовець, Мерефа, Кам'янка, Покровськ, Суми, Шпола. Також вулиця Симиренка є у містах Київ, Івано-Франківськ, Калуш, Луцьк, Прилуки, Обухів, Рівне, Умань. На честь родини Симиренків у дві тисячі п'ятому році випущена Національним банком України срібна пам'ятна монета номіналом десять гривень. Вона належить до серії «Славетні роди України».